Друзі, всім привіт! Обгоріла в перші дні на Занзібарі. Не повторяйте моїх помилок, мажтесь більш ретельно. Зараз ми з вами подивимось огляд готелю Nungwi Dreams by Mantis. Невеличкий, але все, що треба, я вам покажу. Їжу, номери, територію. Але перш за тим хочу запросити вас приєднатися до мого інстаграм-каналу, тому що, окрім хобі мандрувати і знімати для вас огляди готелей, моя основна робота – це психологія, педагогіка, і в інстаграм-каналі дуже-дуже багато корисної інформації для вас, як кожна жінка може побудувати життя своєї мрії. Я є абсолютним кейсом, тому що раніше я не мала нічого, зараз я маю життя своєї мрії, і кожну з вас можу цьому навчити. Погнали дивитися готель.
Ну що, давайте подивимось готель. Зона ресепції, перша будівля від дороги. На першому поверсі ось така невеличка зона відпочинку. На другому поверсі також красива така доволі зона відпочинку. І на третьому поверсі є ресторан, де проходять сніданки. Все красиво в африканському стилі, але мені не дуже сподобалось бути тут з дітьми, тому що багато сходинок. Сходинки є і в будівлі, сходинки є і з номеру, також є на пляж, доволі багато сходинок. Але дуже красиво. Територія чиста, охайна. Ось такі ось диванчики. Сам готель, він бутикового типу, тобто такі є невеличкі в сучасному стилі. Для Занзібара це доволі сучасний стиль таких будівель. Дивіться, як красиво. Такі бутіки. Звичайно, найгарніший вигляд на першій лінії, коли йде Ocean Wave, да? І я вам це трішки пізніше покажу. Такі невеличкі два маленькі басейни. І давайте зараз подивимось номер. Номери просторі, більше п'ятдесяти квадратів, і для Занзібара тут доволі сучасна мебля і сучасна сантехніка, душ. Зараз вам покажу. Тому що зазвичай в інших готелях, наприклад, в тому, на який буде наступний огляд, там більш такий, знаєте, древнє, все таке древнє, все таке не дуже охайне. А тут, бачите, як чистенько, все новеньке таке, красиве. Я думаю, саме через це цей готель має більш-менш класний рейтинг. Давайте зараз подивимось, подивимось на вид з вікна. Це номер шість, він знаходиться прямо на першій лінії, тому така краса.
Який є нюанс в цьому готелі? Хороший нюанс, що готель має свій пляж, що доволі рідкісне явище саме в цій зоні. Наприклад, у готелі сусідів пляжу свого зовсім немає. Там скали і волни доходять до самих скал, купатися небезпечно, тому цей готель, звісно, в виграші. Але в той же час саме в цій зоні, в цій зоні пляжу Нунгві завжди йдуть вітри і великі волни, що не є дуже комфортно. Наприклад, в тому готелі, який наступний буде огляд, там взагалі ніяк плавати. Давайте зараз подивимось ресторан, де проходять сніданки і вечері. І подивимось, що тут є. Тут вже не наскільки сучасна мебель, такий простенький ресторан дерев'яний, але подивіться, який вид з вікна. Багато місця, тому що будівля сама вузенька, всім гостям вистачає де сісти. Бачите, який класний дизайн. Цікаво. І зараз подивимось, що по їжі. Стосовно їжі, у нас е, такі відчуття дивні, тому що, звичайно, це не Турція, не Домінікана, їжі тут дуже-дуже мало. Хоча цей готель має доволі класний рейтинг, але ми були здивовані тим, що їжа була нібито не першої свіжості. Знаєте, такі помідорчики підкислі трішки, мангостіни їхні такі прям зовсім як вино були. Тобто вибір начебто і є, що для Занзібару ок. Бачите, різні там потрішки, потрішки овочів, потрішки колбаски, фрукти, арбузики не дуже смачні, мандаринки сухі, трішки йогурту, ну, маракуя ок, манго було, це було супер класно. І, в принципі, все. І ось буквально декілька таких тацей з їжею, да, бачите, трішки шпінатику, один вид лапшички, картопелька, в принципі, і все. Жарять яєчню, звичайно, ми поїли яєчню і манго. Все, більш нічого ми такого не знайшли. Святик взагалі нічого тут не їв. Тільки арбузики в цьому готелі. Трішки якихось кексиків. Але, знову ж таки, подивіться, який вигляд з вікна. Ага, є трішки хлоп'ів, вони тут також якось дивні на смак, молоко, всякі вареннячка, жарять панкейки і омлет мікс або яєшенька. Ось так от тут по їжі. Це, мабуть, ще молочна кашка овсянка. Ну, звичайно, фрукти не так, як на Балі, не так, як в Таїланді. Трішки по-іншому тут.
Давайте тепер подивимось вечерю, але хочу сказати, що у нас була святкова вечеря, святкова на День закоханих, тому, звичайно, їжі було більше, бо, враховуючи, що у нас був ол, за вечерю вони взяли п'ятнадцять доларів з однієї людини. І, звичайно, тут були і тортиків дуже багато, бачите, різні піроженки, і були морепродукти на грілі, дуже смачні, такі прикольні, і більш-менш нормальний вибір їжі. Але, знову ж таки, скажу, що це було на День закоханих, тому, тому не знаю, не маю досвіду, як проходить вечеря тут у звичайні дні. Бачите, були такі і курки смажені, прикольні, і дуже смачні морепродукти, кальмари, туна, осьміножки. Прикольно дуже. Дивіться, яка краса. На свята вони накривають або на якісь дні накривають на вулиці.
Was killing me softly with a song.
І зона готелю пляж. Подивіться, будь ласка, як виглядає океан, коли він відходить. Тут не дуже виражений відплив, але все одно він є. Зато, дивіться, весь пляж – суцільна фотозона. Є такі гамачки, дуже красивий колір, дуже все таке чистеньке, охайне. Пляжик класний. Скажу так, ми би, нам сподобалось, дуже прикольно, красиво, але другий раз з дітками в цей готель би ми не поїхали. Є поки єдиний готель, в який би я хотіла повернутися на Занзібар, але це вже зовсім-зовсім інша історія.